Що не сесія, то несподіванка. На старті чергового пленарного засідання міський голова Олександр Соколов запропонував внести проект рішення про порушення перед Чернігівською обласною радою питання щодо створення на базі Ялівщини регіонально-ландшафтного парку. Для цього мер навіть провів переговори з головою обласної ради, адже питання створення ландшафтних парків саме в її компетенції.
Анатолій Іванович Мельник погодився розглянути і висловив сподівання, що подібного характеру прийме рішення, ми надамо свої матеріали, залучаться ті державні служби.
Здавалося б, ще б вчора про подібний хід подій бютівці могли тільки мріяти. Однак в сесійній залі їх реакція виявилася незрозумілою. Частина депутатів фракції БЮТ не підтримала рішення, якого ж сама домагалася.
Ставлю на голосування проект рішення, запропонований мною як міським головою, який прийнятий за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? За основу ми вже прийняли в цілому.
Доки білосердечні депутати здійняли лемент, їх колеги ділилися власними думками у соцмережах.
Сьогодні Соколов технічно розправився із своїм головним конкурентом в окрузі – Олег Мороз. Тільки що на сесії Чернігівської міської ради міський голова Чернігова Соколов обіграв свого головного суперника по виборах до Верховної Ради Дубіля. Класичний приклад, коли вкрадено гром у суперника. Дубіль надав проблемі розголосу, підняв її медійну, а Соколов реалізував та записав до свого політтехнологічного активу. Костянтин Іванов.
Тієї ж думки дотримується й експерт Павло Пущенко. На його думку, Олександр Соколов нівелює головний козир передвиборчої кампанії кандидата бютівця Валерія Дубіля, котрий проводив кампанію з надання Ялівщині статусу регіонального ландшафтного парку.
Ми бачили достатньо велику інформаційну кампанію з цього приводу. Ну, і Олександр Соколов вирішив таким чином перебити йому цю хвилю і сказав, що ну, буде РЛП. І зараз фактично, я думаю, що піде знову ж таки змагання двох інформаційних хвиль.
31 народний обранець затвердив проект рішення, запропонований міським головою. Частина бютівців це рішення так і не підтримала.
Ви показали свою конкретну позицію, що в одному лісопарку ви за, а в сесійній залі, яка приймає рішення з цього приводу, ви проти.
Суперечку зупинила голова регламентної депутатської комісії Людмила Скоробагатько. Вона заявила, що жодної конкретної пропозиції опозиціонери таки не внесли, а відтак роботу сесії варто продовжити.
Фракція БЮТ сьогодні знову намагається заговорити це питання, яке ми сьогодні голосуємо, бо їм завтра ні про що буде йти до людей і казати: ми зробили, ми воюємо. За Ялівщину не буде чого писати на заборах. Тому ми припиняємо зараз знову розбиратися з цим питанням, вже питання проголосовано.